Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так, чуємо, служба відновлення на зв'язку.
Дякую.
Так, чуємо.
Так, я вас теж бачу і чую.
Доброго ранку.
Суб'єкт господарювання з нами на зв'язку. Дякую вам. Будь ласка, чи є в нас представники громадськості на наших слуханнях?
Я також <laughs> представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Угу, дякуємо вам за те, що представились, кого ви представляєте на даних слуханнях.
Жемська Жемська Олеся.
Поки що в нас немає представників громадськості на наших слуханнях, тож чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до слухань. О 10:15 будемо розпочинати наші слухання.
Дякую.
Ще раз доброго ранку, 10:15. Я вважаю, що ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на наших слуханнях, тож давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні у нас 11 липня 2025 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Службою відновлення та розвитку інфраструктури в Дніпропетровській області стосовно планованої діяльності реконструкція автомобільної дороги загального користування державного значення H11 Дніпро-Миколаїв через місто Кривий Ріг на ділянках кілометр 27 плюс 700, кілометр 43 30 та кілометр 43 30, кілометр 59 080, Дніпропетровська область. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводилися, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану в Україні Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 10:18 я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті також повідомлень немає. Отже, зараз я попрошу всіх учасників, які в нас присутні на даних слуханнях, ще раз на камеру представитись, кого ви представляєте на даних слуханнях. Я буду по черзі вас називати, а ви будете представлятися. І так, прошу пані Олеся Жижемська.
Доброго дня. Жижемська Олеся Вікторівна, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, представник суб'єкту господарювання.
Дякую. І Дніпро, служба відновлення, будь ласка.
Так, вітаю всіх. Заступник начальника з розвитку доріг служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Косячевський Олександр Володимирович.
Дякуємо. Отже, станом на 10:19 я фіксую, що у нас на слуханнях присутньо четверо учасників, серед яких двоє – це представники Міндовкілля як організатори даних слухань, і двоє – це представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Дніпропетровській області стосовно планованої діяльності реконструкція автомобільної дороги загального користування державного значення H11 Дніпро-Миколаїв через місто Кривий Ріг на ділянках кілометр 27 плюс 700, кілометр 43 30 та кілометр 43 30, кілометр 59 080, Дніпропетровська область. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякуємо.
Навзаєм, гарного дня.
Гарного дня, до побачення.